Привіт шанувальникам Shimano! Ми сьогодні знову говоримо про оновлення в виробничій програмі японської компанії. Після грандів, Стели, Страдіка, Твінпавера справа дійшла і до серії Sedona, яка належить до бюджетного сегменту. А це означає, що ми не знайдемо тут проривних технологій чи супер-мега дорогих матеріалів, а також нескінченної кількості підшипників. В той же час попередня версія з індексом FI протягом 6 років уже радує риболовів і продовжує робити це зараз. Збалансована ціна, надійність, простота конструкції і легкість в обслуговуванні – це якраз те, що цінується рибалками. Нова серія отримала індекс FJ і ряд відмінностей від попередниці. Саме про них, про широкий модельний ряд і про можливості застосування різних модифікацій для вирішення різних риболовних завдань ми будемо говорити в цьому огляді. Почнемо з візуального порівняння Sedona 2017 року і новинки. Як бачимо, у покритті стало менше золота. Інша форма проточок і вирізів на спідничці шпулі. Змінилася і накладка на руків'я. В той же час основні деталі корпусу і ротор залишаються незмінними. Кноби, крім покриття Soft Touch, отримали ще симпатичні заглушки. Але важливе удосконалення непомітне з першого погляду. Мова йде про прапорець, який переключає режими роботи муфти блокування ротору. І в цілому я вважаю, що це позитивний фактор, тому що, дивіться, ті, хто сумував за відсутністю можливості переключання режимів роботи ротора, вони зрадіють. А ті, хто користувався постійно заблокованим ротором, їм буде байдуже. Але в цілому сума позитиву зростає. Набагато більше змін в конструкції всередині котушок. Але перш ніж про них говорити, давайте поговоримо про серію Sedona взагалі. Механізм обертається на трьох кулькових підшипниках, які розташовані два на провідній осі і один на введеному валі. Хвостовик валу, в свою чергу, обертається на втулці. Також втулки знаходяться в ролику вузла вкладання жилки і на осі кноба. Стопорна муфта має дуже крупні ролики і надійно працює не тільки на серії Sedona, а і на інших набагато більш дорогих моделях. Провідна шестерня виготовлена методом холодного кування з алюмінію, і він має у Shimano свою назву – Хагане. На більшому вінчику нанесено захисне покриття. Її діаметр в котушках, представлених сьогодні, складає для моделей 2,5 і 3 тисячі 28 мм і для 4000 31 мм. Шпуля зі скошеним бортиком для полегшення злітання жилки. Тут же знаходиться і фрикційне гальмо. Діаметр дисків складає 21 мм. Причому в механізмах гальмування до 2000 розміру включно застосовано 2 диски, а від 2000,5 6. Далі говоримо про відмінності. В порівнянні з попередницею нова серія схудла, і різниця у вазі в різних модифікаціях складає приблизно 5 грамів. Окремо зазначимо, що в котушках Sedona FJ встановлено дуже нехарактерну для бюджетного сегменту систему, яка називається Silent Drive. Сутність її полягає в тому, що ретельно опрацьовані зазори між деталями, а також їхня поверхня для полегшення обертання. Окремо зверну вашу увагу на те, що на ексцентрику паразитної шестерні встановлено гумовий демпфер, і завдяки йому прибирається стук, який неминуче виникає в кінцях ходу штоку, в так званих мертвих точках. В цілому всі ці оновлення призвели до того, що катушка обертається тихіше і більш плавно, ніж попередниця. Наступне вдосконалення – це наявність гумового кільця з виступами під ротором. Справа в тому, що коли ви працюєте з приманками великої ваги на максимальній дистанції, при закиданні внаслідок різкого руху вперед ротор може прокрутитися, відповідно, закривається дужка ротору, і ви втрачаєте і приманку, і значний шмат шнура. Щоб такого не сталося, нижній вигін так званого гусака, який відповідає за автоматичне скидання дужки, заходить в зачеплення з зубцями цього гумового кільця, і ротор не прокручується на закидання. Дійшла справа і до модифікації. У нас сьогодні на огляді представлено 4 розміри і варіанти головної пари, але існують і інші. І почнемо з самих дрібних. 500-ка при вазі в 170 грамів має співвідношення шестерінок головної пари в 5,6 до 1. Котушки такого дрібного калібру призначені відповідно для роботи з легкими і надлегкими приманками. Вага їх може складати до 10 грамів. І, чесно кажучи, я би рекомендував звернути увагу на верхню межу цього діапазона і не використовувати приманки вагою, наприклад, 2 грами. Тому що 2-грамовий воблер при закиданні потребує дуже тонкого шнура. А всі бюджетні катушки, і мова зараз не тільки про Shimano, не призначені для роботи з такого класу павутинками.
Для того, щоб нормально працювати зі шнурами, в яких перша циферка – це 0, а потім іде кома і ще щось, в механізмі повинен бути, перше, ролик вузла вкладання жилки, а по-друге, в приводу штоку бажана наявність нескінченного гвинта. І у Shimano це починається з серії Ultegra. Тисячник і двохтисячник зібрані на однаковій елементній базі і мають однакову вагу в 215 грамів. Співвідношення головної пари стандартне – це 5,0 до 1, але у модифікації C2000S є ще і пара більш швидкісна 6,0 до 1. Вони працюють з приманками від 10 до 20 грамів, і я би сказав, що вони мають виключно спінінгове призначення. Наступна пара – це 2,5 тисячі і 3 тисячі. Також, на мій погляд, порадують скоріше спінінгістів. Вони мають вагу приблизно 240-245 грамів. 2,5 тисячі випускаються в чотирьох варіантах. Це просто 2,5 тисячі, 2,5 тисячі з подвійним руків'ям, 2,5 тисячі з неглибокою шпулею і індексом S, а також 2,5 тисячі з високою передаткою. Перші три мають співвідношення 5,0 до 1, а остання з високою передаткою 6,2 до 1. Так само два варіанти швидкої і звичайної пари має і модифікація Compact 3000. Катушки в розмірі 2,5 і 3000 найбільш популярні серед спінінгістів і призначені для роботи з приманками вагою від 20 до 30 грамів. І набагато більш широкий спектр варіантів використання у 4000 калібру. Тут тільки два варіанти співвідношення головної пари – це повільна 4,7 до 1 і швидкісна 6,2 до 1. Але незважаючи на це, я запропоную вам як мінімум 4 способи роботи з цими катушками. Sedona 4000 в варіанті з повільною парою 4,7 до 1 цілком придатна для використання у фідерному лові за умови, якщо повна вага вашої оснастки до 80 грамів. Цією ж катушкою цілком доречно ловити і хижака, особливо якщо мова йде про достатньо важкі воблери або джигові приманки вагою до 2 унцій. Швидкісний варіант завдяки своїй парі в 6,2 я би рекомендував розглядати як непоганий агрегат для поплавцевого лову з болонськими та матчевими вудлищами.
Невелика вага монтажів і велика швидкість підмотки якраз потрібні, коли у вас високий темп лову і ви зацікавлені в тому, щоб оснастка як можна швидше поверталася на берег і ви могли знову закинути її в точку лову, сподіваючись зловити якийсь свій черговий трофей. Але ця ж котушка цілком підходить і коли вам треба закидати штучні приманки на велику відстань і здійснювати їх швидкісну проводку. Наприклад, якщо мова йде про пуляння кастмастера на 50-60 метрів, сподіваючись зловити жереха. Вага цих катушок 290 грамів. І ще на 20 грамів важча модифікація 5000, якої у нас зараз, на жаль, немає. Головна пара у неї теж швидкісна 6,2 до 1. І знову ж таки, при такій парі я би рекомендував її використовувати в поплавцевому лові разом з болонськими та матчевими вудлищами. В попередній серії Sedona FI був ще один розмір 8000 за Shimano. Ця котушка мала певні конструктивні відмінності від більш дрібних калібрів, але вона була здатна і буратіну за човником потаскати при тролінговому лові, і з трофейним коропом поборотися де-небудь на платній водоймі. На жаль, зараз вона вже не випускається, але на залишках вона ще є, і якщо вам поталанить, то ви можете знайти цього монстрика і, сподіваюсь, знайти для нього відповідні завдання. Серед відмінностей між новинкою і попередницею я не згадав один параметр – це ціна. Але справа в тому, якщо порівнювати вартість тих модифікацій, що у нас зараз на столі, з аналогами у Sedona FI, то як ті вкладалися в діапазон від 70 до 90 євро, так і ці точно так же цілком лягають в цей ціновий проміжок. І на завершення декілька фраз, які я хотів би, щоб ви не сприймали як ритуальні, а скоріше як керівництво до дії. Якщо вам сподобався ролик, ви ставите вподобайку. Якщо вам не сподобався ролик, ви не ставите вподобайку. Якщо вас цікавить риболовна тематика і думка експертів нашої компанії про ті чи інші види лову, про ті чи інші товари, підпишіться на канал ібіс рибалка та туризм. І ще одне. Якщо ви вважаєте, що YouTube треба наповнювати україномовним контентом, варто цим роликом поділитися зі своїми друзями і напарниками по захопленню. І тоді він частіше буде виникати в автоматичній пропозиції YouTube. І більше людей подивляться саме його, а не ролик, знятий іншою мовою. Тому бажаю всім міцних вузлів, трофейних екземплярів. Ну і скоро побачимося тут в студії або на водоймах нашої прекрасної країни.